Ми є працівниками заводу ДП «Ладижинський завод «Екстра». Я головний економіст, юрист наш. Люди зібралися тут, так як ми не згодні, в першу чергу одним із є, що ми не згодні з призначенням чергового керівника, так як вже всі втомились. Крім того, новий керівник нас, скажімо так, ну не звинувачує, а майже, що ми не виконуємо свої службові обов'язки. Ми на даний час більша частина не можемо їх фізично виконати, так як в нас немає наших приміщень. Договір оренди з Біоліком у нас закінчився, про що йому було повідомлено в п'ятницю. Ми фізично не можемо зайти, так як у нас офісні всі приміщення під орендою. У нас зараз, крім того, представник Укрмедпрому першим десятим наші всі кабінети, які були нашими, які ми сиділи, скажімо, опломбовано. І ми не можемо зайти, так само котельня в нас, відповідно, якщо не працює котельня, завод ніяким чином працювати не може. І люди змушені, так, ми тут на мітинг. Крім цього, частина наших працівників зараз в Києві, біля Міністерства охорони здоров'я теж мітинг. Там до них вже наразі нам відомо, що вийшов заступник міністра охорони здоров'я, і Керницький зараз в прийомній Міністерства охорони здоров'я чекає зустріч з міністром, я так розумію, чи з кимось із заступників для подальшого діалогу.
Так як вже сказали, що сьогодні у нас мітинг, відповідно до законодавства попереджені були органи місцевого самоврядування, виконавчої влади. Мітинг відбудеться до 9 години вечора. На даний момент самого нового керівника немає, тобто він відсутній на робочому місці. З приводу нового керівника він здійснює, скажімо так, натиск на самих працівників заводу і погрожує, шантажує щодо звільнення. Те, що ми блокуємо роботу підприємства, а ми її не блокуємо. У нас просто відсутні робочі місця, там, де ми могли б займатися своєю роботою, тому що договір оренди, як вже сказали, розірвано.